Заки... Закупити, я перепрошую, російські реактори у Болгарії. Західні донори та антикорупційні організації одразу ж розкритикували цю ідею. За їхніми словами, проєкт мав усі ознаки безуспішного в одній з найкорумпованіших держав фірм України. У висновку в наглядовій раді були двоє іноземних представників та стільки ж українських. Угода щодо реакторів призупинена і не є частиною розслідування щодо корупції. Але розкол у раді директорів залишив «Енергоатом» практично безсилим.
Зараз до нас долучається Сергій МИТКАЛИК, голова громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, про наглядові ради. Давайте ми все-таки для наших глядачів розпочнемо спочатку, тому що коли е, почалися перші рефлексії влади щодо е, оприлюднених плівок по Міндічгейту, я пригадую, що там одна із заяв була, що це от треба розпустити всю наглядову раду, бо вона буцімто якраз не працює і частково довела до того, що сталося. Ну, от те, що вона не працює. Е, Навіщо загалом у нас були створені наглядові ради і от за яким принципом вони мали би контролювати те, щоб стратегічні підприємства у нас працювали раціонально, використовуючи кошти?
Зрозуміло, у нас дуже велика насправді корупція на державних підприємствах, і більшість державних підприємств, більшість антикорупційних організацій, експертів скажуть, що їх треба приватизовувати. Але, на жаль, ми не можемо приватизувати стратегічні підприємства, наприклад, «Енергоатом», Укрзалізниця чи інше. І, власне, для того, щоб забезпечити самостійність, незалежність, автономність роботи цього будь-якого державного підприємства, створюється наглядова рада, яка фактично призначає на посаду керівника, слідкує за його діяльністю і може порушувати питання про відставку керівника з посади. Тобто фактично призначати на керівника будь-якого державного підприємства відповідальна наглядова рада. Ну і звісно, якщо умовно в тебе навіть з корисливих мотивів ти намагаєшся контролювати певне державне підприємство, то тобі фактично треба мати свою наглядову раду, яку ти хочеш контролювати. І по прикладу «Енергоатому» і «Укренерго», які ви назвали, там ситуація трошки по призначенню інша.
Так.
Тобто там е, троє, там шестеро керівників наглядових рад, троє на них призначають іноземних осіб, тобто це з числа поданих міжнародними організаціями, і троє Кабінету міністрів, тобто вони більш залежні від уряду, від української держави. І якщо, умовно, ну, в даному випадку, про який писав, там озвучував Кудрицький, склалася така ситуація, що умисно не призначали іноземних представників, а тягнули, а рішення приймали українські. І склалася така ситуація, що фактично ефективний менеджер був звільнений.
Тобто фактично наглядова рада не могла виконувати ті функції, які мала би виконувати. Враховуючи ситуацію, яка склалася з «Енергоатомом», і враховуючи, там ще в статті були згадки, в тому числі і про агентство закупівель, які в Міноборони, для Міноборони так закуповувало, в Міноборони діють, що теж були ем, дії певні зі сторони держави для того, аби наглядова рада не змогла виконувати ті функції, які на неї покладені першочергово. Враховуючи е, Міндічгейт, наскільки зараз наші західні партнери готові е, продовжувати працювати з нами, готові надавати нам, тому що першочергово це питання коштів в тому числі, тобто наглядові ради – це питання контролю коштів, які надаються західними партнерами для України, для діяльності, в тому числі вище згаданих е, нами структур. Наскільки готові?
По-перше, ми ж поки що не залишились на призволяще, ми бачимо, що все-таки від нас не відреклися європейські партнери, але об'єктивно ситуація є небезпечною. І мені здається, що на сьогодні європейські партнери при наданні чи наступного, умовно, кредитних коштів, чи траншу, чи міжнародної технічної допомоги, все ж таки вони будуть ретельніше слідкувати за ефективним, так би мовити, і призначенням членів наглядових рад, і ставити більш жорсткі умови для того, щоб там майбутні керівники цих державних підприємств стратегічних не були залежні чи залежні від там від влади, чи від будь-яких бізнес-інтересів, чи корупційних інтересів. Тому мені здається, що ми отримаємо якісь додаткові запобіжники, можливо, додаткове реформування, але мені здається, що зараз проводиться аудит, і вже якісь за результатами цього аудиту будуть прийняті певні рішення. Тому я б не відкидав би повністю відвернення європейських партнерів від України, але звісно, що чим далі, тим складніше Україні буде отримувати кошти на такі критичні потреби, в тому числі там енергетики чи інших незбройних потреб.
Але і з нашої сторони, от ми говоримо влада, так, в загальному влада, влада. Але от конкретну історію про наглядові ради і Укренерго, коли, так, конкретну історію про енергетику, наглядову раду і Міндічгейт, першочергово вийшла з комунікацією пані Свириденко. Фактично, там, це структури там, Міненергетики, згадана е, агентство закупівель, це структура Міноборони, це все структура уряду.
Контроль за тим, щоб працювали наглядові ради, щоб вони не мали перепон своєї діяльності, щоб все діяло, все-таки має здійснювати тоді зараз пані Свириденко, під, переглядаючи підходи, які були до цього, переглядаючи різноманітні ем, обмежуючі дії, які були створені для діяльності певних наглядових рад, чи, чи хто? Чи далі ми йдемо до Офісу президента? От як це має бути? Хто в результаті допустив того, що наглядові ради у нас не працюють?
Ну, якщо,
Хоча ми зобов'язувались.
ну, якщо ми говоримо сьогодні про безпосередньо, наприклад, Енерго чи Укренерго, це відповідальне міністерство, Міністерство енергетики. Але нагадаю, що Гринчук, Світлана Гринчук була замішана на пліндас Міндичу, і вона була звільнена. Ну і звісно, що на всю на себе відповідальність взяла Юлія Свириденко, коли комунікувала там про аудити Енергоатома, Укренерго, тому, власне, і приймала більш комунікаційну роботу на себе. Плюс, все ж таки, рішення, наприклад, навіть про проведення Кабінету міністрів якогось аудиту, це колегіальне, де бере участь більшість міністерств. От. Тому, знов таки, Міністерство енергетики, Кабінет міністрів, вони на сьогодні несуть повну відповідальність за тим, що здійснюється, що відбувається на державних підприємствах Енергоатома, наприклад, таких Укренерго. Якщо ми говоримо про агенцію, закупів, оборонну закупівельну агенцію, тут уже на відповідальності безпосередньо Міністерства оборони. Тому, знов таки, в залежності від відомства є певні політичні відповідальності.
Ну, але все-таки це структура Кабміну. Е, в, е, так.
Так.
І повертаючись ще до історії з енергетикою, так, е, а що зараз з наглядовою радою?
На сьогодні наглядова рада не повна. Тобто, наскільки нам відомо, після того, як Галущенко, який був екс-міністр енергетики, фактично в двадцять першому році здійснював тиск для, для того, щоб фактично рішення про наглядову раду, ну, давайте будемо об'єктивні, що е, Кудрицький, який себе проявив ефективно під час роботи, фактично його оця стаття, яку ви цитували на початку, підтверджує, що організовано звільнення саме Галущенком. Тобто міністр і вже юстиції на той час зробив все так, щоб були фактично залежні керівники і щоб можна було здійснювати ту роботу чи там ту схему організовувати шлагбаум, який вони робили.
Угу.
І от задача зробити так, щоб цієї схеми шлагбаум не повторилось. Для цього треба, щоб у нас було три призначені повністю в повному складі там члени наглядових рад іноземних експертів. Другий – три Кабінету міністрів, щоб вони були незалежні і політично не замотивовані представники. Ну, і відповідно, ефективна наглядова рада, вона буде приносити свій результат, буде слідкуватися за ефективністю керівника, ну, відповідно, в легкістю буде порушувати питання про його відставку. Так само по КРНР, по Укренерго чи Енергоатому, ну, тобто тут ми беремо будь-яке підприємство, просто в залежності, це, у разі ефективності наглядової ради все буде працювати.
Дякую, пане Сергію, за відповіді. Сергій МИТКАЛИК, голова громадської організації «Антикорупційний штаб», про наглядові ради, про розслідування, яке е, вийшло е, щодо якраз сприяння, скажімо так, корупції у державних підприємствах. The New York Times опублікував його. Ми дякуємо пану Сергію за відповіді і нагадую, що ми відкриті для різних думок, тому, будь ласка, долучайтесь до наших ефірів.